Зокрема, Остап Дроздов традиційно популярний серед е, наших і не лише наших глядачів. Е, блогер, журналіст, телеведучий, письменник у наших ефірах часто з'являється. І е, часто, Остап, ваша думка є максимально востребованою нашими глядачами. Доброго вечора. Добрий вечір. Дякую. Пан Остап, хочу з вами розпочати розмову з е, ситуації на Харківщині, але не в контексті. Е, Військового е, аспекту, тому що на це є військові експерти, на це є офіційні джерела, яких ми максимально намагаємося дослуховуватися та е, ретранслювати для того, аби розуміти, що там насправді відбувається? А в контексті ментального сприйняття цих подій на території цілої України. Чи не здається вам, що зараз е, ну, з одного боку ми усі звикли до війни і. Обстріли Харкова, які відбуваються щодня, уже так не шокують Як от пам'ятаєте, це перший приліт на їхній площі перемоги, проспекті перемоги, коли там вибило всі... всі прошу. Площа конституції Так, визивати. площа вже конституції, перепрошую. Найбільша площа у, на, у Європі. Так коли повибивало всі шибки з їхньої військової адміністрації, тоді уся Україна була в такому просто оцепенінні. Ми всі на це дивилися зараз. Ну, чомусь здається, що загалом у деяких регіонах, які не так потерпають, як та сама Харківщина. Все це сприймається спокійніше і все одно відбувається певне віддалення від війни. І про це сьогодні говорив речник, зокрема, Міноборони Дмитро Лазуткін, що принаймні, після 18 травня вже не буде такого, що якась частина українців воює, а якась частина живе абсолютно своїм життям. Але тим не менше, як ви оцінюєте ризики цього аспекту, коли... Регіони, які об'єктивно знаходяться далі від Російської Федерації, тому об'єктивно вони потерпають менше ніж ті регіони, які є прикордонними. Тут нічого дивного немає, але вони все ж, люди у цих регіонах, намагаються абстрагуватися від війни, чи не загрожує це тим, що власне тим, чого досягає президент Російської Федерації, спочатку. Розділення України, а далі поглядання невеликими частинками. От чи не рухаємося ми в цьому напрямку, і якщо рухаємося, то що нам треба зробити, і про що нам треба говорити, аби цього не відбувалося. Ну тут стільки всього... Перепрошую. Я, ну... Тут я, я не маю що сказати, бо ну, окупація триває. Вона не лише була анонсованою, вона була очікуваною, прогнозованою про цей новий черговий виток наступу ескалації. Західна преса, аналітики, і світові лідери говорили не раз. І Україна вже до цього, в принципі, готова. Тому тут насправді нічого не помінялося, помінялося лише Помінявся лише такий, знаєте, погляд з суспільства, тому що ми зайшли в третій рік війни, вона все менше має не те, що взагалі позитивних сценаріїв, а хоча би прийнятних. І відповідно це ну, не може не пройти повз кожного громадянина, який повторюю. Не повинен ну, денно й ношно в цьому всьому перебувати, тому що ну, тил для того є, аби ще й працювати, тягнути взагалі у це цивільне життя. І, і тут ну я. Якби я, я, я тут не бачу чогось такого, такого екстра неординарного. З Харкова у мене пов'язані свої дуже приватні. Я взагалі стою на позиції Псани Забушко, яка каже, що для кожної людини ці локуси, локації лише приватні. От в мене мої поїздки в Харків, вони на моєму приватному рівні, коли в ті добрі, довоєнні часи я їздив туди з творчими зустрічами, там на запрошення активної аудиторії. Це завжди була поїздка в, в дуже тяжке місто для мене. І я цього ніколи не приховував. Я це казав, і ті місцеві харків'яни так кивали, тому що, можливо, масові якісь психології чи свідомості і Харків було би добре, якби він асоціювався з містом Жадана і Шевельова. А я постійно заставав дійсність Кернеса, Добкіна, та інших е, проросійських е, діячів, які, ну, чесно кажучи, і були завжди на коні в більшості. А я сьогодні, ви мене про Харків питаєте, я так це, спонтанно, випадково побачив ці фотографії з п'ятої ранку, де випускники харківських шкіл, користуючись нагодою, що нема тривог, вийшли репетирувати. Ну, наскільки я розумію, це був Харків, вийшли репетирувати. Свій бальний танець з випускного вечора відбувалося це все російською мовою під російську музику. Ну я так собі, знаєте, теж подумав собі, знаєте, ну, от якби, знаєте, коли так чисто теоретично от, не приведи, Господи, як от, от станеться окупація. Чи ці діти, які народжені, випарте на слові, вже Приющенку після помаранчої революції це вже діти ну, не раннього Українського буття, а вже такої міцної середини, знаєте, коли вже навіть кучма був скинутий, народжені тоді. Чи вони взагалі відчують якусь сильну різницю? Ну тобто вони і так, в них, що? в них мова та сама, що з ворогом слухають ту саму музику, дивляться все те саме, якби вони що, ну тобто, що для них поміняється чисто на аудіорівні? Я от я про це сьогодні думав, але я напевно свідомки лишу при собі. Я я в якийсь момент просто на це махнув рукою і, і перейшов на позиції повного фаталізму. От, що буде, то буде. От, зараз ми е, говоримо ну, дуже далеко від Харкова, від загроженого Донбасу, Сходу, всіх цих регіонів. Тому я думаю, що кожен хай просто сам робить висновки, От, які ментальні висновки з двох років страшної війни. Загрози опинитися під російською окупацією роблять люди. Ось це треба віддати історії, природі, органіці. От як та органіка людини себе проявить, от так і буде. І ти говори, не говори, закликай, не закликай, достукуйся, не достукуйся, Все одно проявиться от природа людини, яка оголена до потворства цією війною. І зараз людьми говорить навіть не їх не їхнє щось людське, а вже їхня природа, а така, яку не обманеш, яку неможливо завішати якимись знаєте маскарадними тими е, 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 шатами. Тому от хай діється воля Божа. От я так скажу щодо цього всього. Ну от ви зачепили це питання? Я сьогодні не, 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 не планував, але треба напевно, про це поговорити про мовне питання. Тому що там, знаєте, воно завжди так загострюється в нас, там в 2014 році загострилося, але потім там потихеньку забулося. І зараз, коли йде повномасштабне вторгнення, ну ми ж розуміємо, що от ви говорите про дітей, які в Харкові говорять російською. А я е, нещодавно в себе у Львові в одному з стандартних львівських подвір'їв, це, вочевидь, діти людей, які переїхали, вимушені, переселенці. Це діти, яким там, я не знаю. Та я ну, там по 7-8 років, ну, це взагалі діти, які були народжені вже е, після 2014 року, тобто не, не за Кучми, не, не за Ющенка, а вже е, за Порошенка, дехто вже можливо, за зараннього зеленського був народжений. Вони далі спілкуються російською мовою між собою у львівських подвір'ях. Можливо, там відсоток дуже маленький, ну але це зовсім маленькі діти. Там їм їхнім батькам в районі 30 років. Тобто їхні батьки також мали би точно вивчити українську мову. Точно це українську вони не мали? Вони нічого вони не мали, Віталію, я не можу про це говорити. Розумієте, я, ну, це говорено, переговорено. Ну, вже від того, що чим більше ти про це говориш, тим більше марно все це говорення. От Не тому, що ввечері я змучений і чую магнітні бурі, і себе трошки, знаєте, не, не так як завжди добре почуваю в цю хвилину. А просто я втомився вже про це говорити. Я просто віддаю це от людям. От мені мені здається, що війна. Вона от просто от, е, ось знімає з людей всі номінації, деномінації, всі статуси і, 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 і щити, і просто робить її от максимально голою на ментальному рівні. От промовляє гола природа. От війна, цей ураган, він просто страшним подухом, таким подмухом. Він зриває все наносне і лишається гола природа. І дивлячись на значну частину суспільства, моїх співвітчизників, яких кожного з яких мені шкода, бо потерпіли всі в тій чи більшій мірі. Я ті люди, які приїхали там з своїх міст, тратили, там житло, взагалі рідний двір чи рідне ліжко, на якому вони спали, а мусять зараз спати на якомусь чужому, в чужих виборте на слові простиня. Ну то звичайно, що це. Ну, співчуття, і це дуже розчульно і так далі. Але, але от я просто, от навіть в таких умовах я залишаю людям право маніфестувати своє. Як це сказати? Ми, ми в етері такому більш вільному маніфестувати своє. Довбограйство. Ось я так скажу. Тому що це треба бути абсолютно непритомними людьми, щоб не зрушитись на один міліметр за два роки в бік українського, а це за собою безумовно мову включає. І я, я от, ну, втомився. Я просто є відчуття, знаєте, девальвації слів. Коли правильні слова, вони очевидні, правильні, коли вони лунають в соти і лунають в пісок якусь космічну вакуумну порожнечу й пустку, вони тоді втрачають на 101 й раз вони втрачають свій сенс. Вони просто беззмістовними стають. І я вже просто втомився про це говорити, що російська окупація це є окупація російської мови. Тому що приходить окупант, і він встановлює свій мовний стандарт як ультимативний. І от травень місяць, два роки, страшні роковини, неприємні страти Маріуполя. Що першим ділом зробив окупант? Зняв табличку дорожню зі знаком Маріуполь, де буква І з крапочкою, і повісив дорожний знак з назвою Мареуполь. Ось ця війна це є за букву І з крапочкою. Бо не поставиш крапочку з буквою І в усьому, що стосується українського, ти отримуєш завжди три русські крапки. Завжди не закінчене буде це війна. Боротьба за Україну, окупація України, інтервенція, захоплення, колонізація, подальше е, рабовласнення, русифікація оті От три крапки русські через те, що люди вже перед лицем війни досі не можуть поставити крапку над українською буквою і І тому вони будуть жити в трьох крапках. І будуть в п'ятій ранку ходити, репетирувати випускні бали бо в день... Тривога по 13 годин. І не дивно, що вона з Росії летить. Не дивно? Нікому не дивно, так? Ну, отак от і буде. Тому Ну от я просто на оцей 102-й раз промовляти очевидне от мене справді, в мене вже настільки все отут відгоріло. Ну от Просто я я ну аргументів не маю. Просто людям треба дати право. от на отаку навіть самогубчу якусь самозгубну поведінку. Що тут зробиш? Ви кажете, е, дуже хороша аналогія. Війна за букву І з крапочкою. Я би додав, що і війна за букву І з двома крапочками, яка так. є в назві нашої держави Україна, так. а не Україна. Так. так, прекрасно, і треба тою другою крапкою вбити цвях. В розмови про те, що має бути тут і в Україні. Якщо це війна за те, щоб вона лишилася двомовною чи російськомовною частиною цілих районів, то вибачте, тут ті два роки, ну от куди їх? Що, що пітніше що? Прийти в те саме, з чого починали і що призвело до війни? Ну якщо в людей не складається 2 плюс 2 до рівня 4, то буде їм 5. Три, шість, будь множити, ділити, робити, що хотіти свою дійсністю і не скласти її докупи. Ось це, оце якась така, знаєте, ментальна вада неуміння бачити адекватно реальність. Значить, тоді ця реальність, ну безумовно, вона буде тоді карати собою. Тому що якщо ти не можеш її акцептувати і зрозуміти, збагнути, значить вона буде тебе шмагати, і ти будеш дивуватися, звідки стільки ж, шрамів. Ж це ментальне питання. Ми, ми це ось якось знаєте, в якийсь момент просто спустили. Остапе. Міняємо трошки вектор, хоча загалом говоримо про ситуацію зараз в нашій державі. В останньому своєму пості у Фейсбуці ви так м'яко кажучи, натякнули на те, що українська влада має значно активніше просити введення військ НАТО. Ніж ніж ми маємо станом на зараз, так от зараз той пост виведений на екран, хто хоче, може його прочитати, або залізти на ваш Фейсбук і прочитати його а, в більш зручному а, форматі. Що по суті а, це, це не НАТО, або деякі країни НАТО мають нам натякати на те, що вони якби готові а, допомагати військам, але лише після того, коли Україна про це попросить, українська влада. А це ми маємо голосно волатувати. Якщо можете розшифруйте но, ці свої думки. Ну да, я зловив себе на думці. Я ж дале. Я не якийсь, знаєте, міністр закордонних справ і навіть не колишній і не дипломат. І я не знаю тих розкладів, але те, що публічно звучало, ну це ця історія починається з першого такого профілактичного зондування Еммануелем Макроном. Який, ну пам'ятаєте, десь то два місяці тому було, ми навіть більше сказав, що от розглядаємо такий варіант. І в перші кілька годин, замість того, щоб сказати, так, наші що сказали, там не треба ні в якому раді. Ні, не треба, ми все самі. Ото ми все самі, розумієте, це є, як на мене, є такий фатальний самообман наших вседержителів. Е е От я це так сприймаю, тому що ну тут треба теж правильний акцент поставити, і треба розуміти, що ніхто звичайно не буде там. Війська НАТО не будуть навіть розставляти е -е, свої бази, бо це буде сприйматися як загострення з НАТО. Але якщо окремі країни просто на основі двох угод е -е, е -е, так проговорюються, хоча б теоретично, просто вкидуючи в суспільний дискурс. Цю тему, ну то на що тоді було впиратися і щось себе показувати? Розумієте, ми, як я написав, робокопи, бетмени, розумієте, люди зі сталі, що вона і, і, і якісь невмирущі Всі, ми все самі зробимо. Ви тільки дайте гроші, дайте зброю, решту ми все, ми все самі. Мені здається, що в теперішніх умовах, коли вже і світ, та й сама Україна зрозуміла. І це неприємно визнавати. Зрозуміла оце співвідношення сил, важкість цього співвідношення. Ну от зрозуміла, що ну, тут не візьмеш кількістю на кількістю. Тому що у війні кількостями виграє крупніший. І це не ми. У війні ресурсів переможе ресурсно спроможніший. І це не ми, тому що ну, ну, географію не обманеш, ну, ну, Боже мій. Ну, ну Неможливо придумати інший розклад сил, ніж є. Ну То якраз в таких умовах, навпаки, треба більше акцентувати увагу на солідарній участі окремих країн НАТО в нашій війні. Що ми це не стягнемо ні зараз, ні теоретично, ні практично, і, не, і, і, і взагалі. Ну що Це має бути перегляд оцього зовнішнього наративу, що дайте нам зброю, дайте нам гроші. Не пхайтеся, звісно, ні в що. Ми будемо далі ігнорувати ваші всі поради. Знаєте, бо ми тут самі мудрі. Ми не будемо допускати до прозорості розподілу коштів, бо тут, знаєте, є кому розподіляти. Але нам давайте осереждемо самі. Ну, це така, вона якби хороша позиція, виграшна, вона така, ну, така моцна. Ну, але мені здається, вона трохи є неадекватна до реалій. Тут навпаки треба постійно наголошувати, що не справимося, тому потрібна допомога. Тому й потрібне пожвавлення фінансової допомоги збройної, та і зрештою, людської. Ось те, про що говорив Макрон, це якраз про це. Ну так чому відмовлятися і от щось, щось от вдавати себе? Я цього не розумію. Я дуже примітивно про це говорю, ви помітили, я дуже спрощено. Є купа нюансів, є, звичайно, є червоні лінії для, сами, для самого НАТО. Я це все розумію, наші мудрі глядачі це розуміють. Але от просто по поверхні ідучи, просто за самим сюжетом, мені здається, що така хорохольна позиція, от просто ми всі. Ми самі все дамо раду, ви нам тільки тут дайте то і то. Мені здається, воно потребує перегляду, тому що воно ну, мені здається, не дуже відповідає дійсності і такій сухій аналітиці, про що, власне, вже і західні говорять. Це ж від них ця тема йде. Чого ж неспроста? Не Один і другий обмовився про імовірність. про... Про, про, про початок думання на цю тему. Я би казав, що це би мала бути взагалі наша основна позиція назовні. От наша основна позиція назовні це мала, мала би бути гвалт, війна асиметрична, як і була, диспропорційна, як і була. І це можна вирівняти зараз лише ось за участю безпосередньою вже тепер. Під загрозою проривів фронту стрімкої, стрімких якихось подій, про що там західні аналітики пишуть, і так далі. Ну але у нас ну на печерських пагорбах у нас самі мудрі в світі е, люди, от їм напевно вільніше. Ну будемо сподіватися, насправді що от можливо от на цьому швейцарському саміті миру, зокрема про якісь такі позиції буде домовлено. Остапа, але не здається вам, що. Ну, в принципі, якщо аналізувати, і це я вже мені здається про хороше більше буду говорити. Якщо аналізувати от всю цю логіку нашої взаємодії з заходом, що, починаючи з 2014 року, ми там дуже довго просили летальну. Ну тобто та зброя, яка приносить смерть, може вбивати супротивника, спочатку про це було дуже складно. Потім, потім з'явилася ця летальна зброя. Почалося, почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, ну там максимум джавліни стінгери що насправді для партизанської війни. А далі, от якось, ну, воно все спочатку говорилося. Спочатку говорилося, що це ні, які ракети західним озброєнням бити по об'єктам Російської Федерації це неможливо. Зараз британці кажуть, бити нашими ракетами і в новому пакеті передуть тисячу 1600 ракет. Незрозуміло, піде в шістнадцятій. Про F-16 також спочатку там які f 16 ніхто на них не навчиться літати. І от ну за цією логікою, насправді мені здається, що можливо хочеться вірити, що насправді глобально питання про допомогу заходу своїми військами вже теоретично може бути вирішено. І вони зараз просто ну, інформаційно готують для цього підґрунтя. Не знаю, тут ніхто цього не знає. Але як і ви, я теж цю динаміку бачу і це квантовий стрибок. Тому що я добре пам'ятаю, як Байден на початках сказав, що хаймарси – це космос. А зараз хаймарси в Україні гатять по москалях, як має бути. Ну, колись і f 16 було космосом, знаєте. Тому як буде далі, я не знаю, але безумовно, ця динаміка є. І вона власне свідчить про те, що захід бачить, як усе тут загинається, ну тобто, це якраз тому і йде пожвалення, і це є логічно йде пожвалення допомоги, бо вони бачать критичну взагалі ситуацію останні півроки абсолютно провальні через підвисання Америки і через затримки з європейськими поставками. На це є і об'єктивні, ну більше об'єктивні все ж таки, і політичні, в тому числі причини. Але якраз тому це пожвалення йде, що ну якби вони не можуть вже аж так зовсім, знаєте, дати ситуації повністю накритися е, мокрим рядном. Тому от, е, це більше про це свідчить. Але безумовно мені здається, що от, всі розуміють, що після цього такого морку, от, піврічного, коли ну, зараз найтемніша пора. Навіть не порівнювати з, з початком вторгнення, саме зараз, ось бо тут додається, ще і суспільна втома оця депресія. І, ну і і, і і багато і прорахунки влади і відбили охоту усіх, то якби інше питання. Але якраз от мені здається, зараз назріває ось зі збільшенням світлового дня. Вибачте, за такі побутове порівняння назріває оце про то просвітлішення. Тому що дійсно, коли запрацює вже серйозно ці поставки, вони зможуть. Я думаю, зможуть все ж таки переламати хід війни і плин, який зараз виглядає вкрай погано. Ось на це надія є, тобто цей перелам мав би статися, і воно мені здається, ось десь воно витає, воно просто може в часі якось так е обмежено, бо є певні ну, об'єктивні причини там по логістиці, по термінах підготовки поставок і так далі. Тому я, як і ви, теж зберігаю якусь таку, ну не теж оптимізм, а якусь таку віру. Вона навіть часом ірраціональна віра власне в той, в той перелам. Який, якщо не станеться, ну то чесно кажучи, тут не доводиться там далі про щось оптимістичне взагалі не те, що говорити, навіть думати. Бо ну ми розуміємо що й буде.